Ну що, друзі, в попередньому відео я показував з термоса частину, яку я від'єднав. Ну і тепер продовжуємо робити направляючу для соковижималки. Зараз із середини трішки підпиляв частину, та яка зламалася. Потім нагрів монтажним, будівельним феном нагрів металічну частину і на гарячу посадив на той, який пошкоджений, циліндр, направляючу пошкоджену. Плюс, от видно, поробив отвори. Один, ось інший. Ну, три отвори. Для того, щоб, не дай Бог, ця частина не від'єдналася і не впала на ножі. Того, що зрозуміло, що метал з ножами, коли буде контактувати, то попросту його зріже. Зараз шилом пороблю отвори через ці металічні засвердлення. Ну і спробую закріпити якимись маленькими гвинтиками. Ну, тримається дуже міцно металічна частина, але для того, щоб вона, не дай Бог, не відвалилася, я от знайшов такі саморізи. І зараз їх на гарячу в ці отвори повставляю. І такі будуть вони як страховочні. Я думаю, що всі три не відваляться, ну, думаю, що буде тримати. Отак вийшло. Ну, повторюся, що це експериментально. Можливо, ну, знаєте, як кажуть, тимчасово, але нема нічого тимчасово чи постійно як тимчасово. Ну, поки, може, де з'явиться в продажі така кришка. А можливо, друзі, в кого є, то я був би дуже вдячний за допомогу. Можливо, хто знає, де таке можна знайти. Ну, в будь-якому випадку, на даному етапі прийнято таке рішення. Ну, перед цим я міряв, яку потрібно спиляти висоту, то виходить, що відстань від поверхні 10,5 см. Тобто зараз я від оцієї частини до цієї відріжу цю відстань. Ну, зрозуміло, що зачищу. Ну і далі продовжу. Ще хочу показати, як я робив виміри. Тобто із середини я зробив он маркером, от видно якраз на спайки. Потім виміряв Із середини від тієї маркера до верха, яка відстань. І тут уже по цій частині намітив і зараз відпиляю по кругу. Так, ну і, друзі, що вийшло? Це вже таке остаточно. Ну, остаточно. Так. Сама частина, яка проштовхує овочі от при повному вставлянні, ну, буквально не доходить, може, пів сантиметра теж. Я не знаю, як воно по заводу, яка тут відстань до леза. Ну, я думаю, що мінімальна для того, щоб ефективне було подрібнення, щоб великі частинки, ну, не відлетіли. Ну, чим менша буде тут відстань, зрозуміло, тим буде ефективніше подрібнення і максимальне, ну, мінімальні будуть куски, які відвалюватися в обрат. Так, зараз я надіну. Так, ну якщо подивитися, то десь близько, ну, пів сантиметра. Ну, я думаю, що це ідеально, тому що дуже багато, чи навпаки дуже низько не потрібно теж, тому що та частина, яка буде перетиратися, ж вона ж повинна, ну, тобто, яка суть? Чим менша буде відстань до леза, тим мілкіша фракція буде попадати на сито. Ну, такий принцип. Але зрозуміло, що там відстань повинна бути, зазор. Ну, у мене зазор вийшов пів сантиметра, ну, 4-5 міліметрів. Ну, сказати, що це багато, можливо і багато, але в мене немає з чим порівнювати. Ну і дуже важко тут вгадати для того, щоб, ну, ніде не відбулося, іншими словами сказати, щоб ніде не відбулося ніякого касання до леза. Ну, зараз включу.
Зараз піду на кухню, може, знайду які фрукти, ну, щоб спробувати, який взагалі буде результат і що з цього вийде. Так, друзі, можна сказати, що фініш. Так сталося, що зараз немає ніяких фруктів для того, щоб можна було віджати сік. Ну, це не дивно, тому що квітень місяць. Я так думаю, що попереду її ждуть випробування. Обов'язково це все буде показано. Ну, поки що можна сказати, що все вдалося. Ну, будемо ще тестувати, подивимося, може, які зробимо вдосконалення. Ну, по великому рахунку, ремонт вдався. Мотор у відмінному стані. Буду також шукати оцю верхню частину, може, де що підвернеться. Так що, друзі, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити. Попереду нас чекає багато цікавих відео. На все добре.